Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І ми продовжуємо вивчати, що правильно, фонетику, графіку, орфоепію і орфографію. А подивіться, будь ласка, на тему уроку. Поміркуйте, про який із цих розділів ми будемо говорити ну дуже детально. Не здогадалися? Ну тоді дивіться і слухайте. Чи знаєте ви, що перший у зими, останній у році, він дванадцятий місяць року у григоріанському календарі і має тридцять один день? Про що мова? Звичайно, про грудень. А чому ж грудень назвали груднем? А від слова грудка. Груда, груддя. Після осінніх дощів розтоптана ґрунтівка замерзає. Їздити такими дорогами важко, заважають замерзлі грудки. Груддя утворюється і на замерзлих зораних полях. У давньоруські часи, як засвідчує словар української мови Бориса Грінченка, аж до двадцятого сторіччя цей місяць мав назву студень, а в деяких областях студнем старі люди називають його і понині. А ще він мав і такі народні назви: лютень, хмурень, студенець, мостовик, трусим, подбериха, стужайло, студень, студеник. А от поміркуйте, діти, якщо всі ці назви, ну і розставити за алфавітним порядком. Ану, спробуйте, чи легко вам буде це зробити? Ну, якщо ви поки що затрудняєтесь, то дивіться далі, значить, сьогоднішній урок саме для вас. У наш час легко і просто передавати думки, мову на відстані. Для цього існує радіо, телебачення, телеграф, інтернет і, нарешті, письмо. Особливо письмо. Саме воно дає можливість долати просторову і часову відстань. Ми можемо описати цікаві події, своє життя, передати свої міркування на сотні тисячі кілометрів, вивчати документи, пам'ятки сивої давнини, ознайомлюватися із поглядами людей, які жили сотні й тисячі років тому. А чи завжди було письмо? Коли і як воно виникло? От поміркуємо сьогодні на уроці і пригадаємо, що мова має усну і писемну форми. Для передавання усного мовлення на письмі використовується система графічних знаків письма. Це букви, апостроф, знак наголосу, дефіс та розділові знаки. Володаркою знаків письма, наукою, що їх вивчає, є графіка. Від грецької мови графу пишу, малюю. Графіка – це наука про знаки письма, співвідношення між буквами і звуками. Тож сьогодні ми більш детально говоритимемо про який розділ із чотирьох? Звичайно, про графіку. Але ж е, як же у нас, звідки взялося письмо слов'янське і взагалі звідки у нас літери, звідки у нас абетка? Отож, Перегорнімо сторінки нашої історії. У часи, коли український народ потерпав від спустошливих нападів, для попередження про напад ворогів використовувалася мова сигнальних вогнів. Козацька варта, що день і ніч чатувала на високих могилах у степу, побачивши ворогів або почувши тупіт орди, запалювала спеціально підготовлені бочки із смолою. Сигнал підхоплювався сторожею на інших могилах, і вістка про небезпеку миттю розносилась по широких степових просторах. Мовою знаків у канадських індіанців та австралійських аборигенів служив дим, у поселеннях Африки – барабанний бій, у жителів гористого побережжя одного з островів Африки – свист, з допомогою якої перемовлялися, ділилися новинами сусіди, розділені горами і проваллям. Для передачі думок на відстань використовували предмети. Північноамериканські індіанці, наприклад, оголошуючи війну, надсилали супротивникові томагавк, топірець. Посланець клав його на землю. Якщо супротивник піднімав принесений томагавк, отже він автоматично приймав виклик. Сигналом миру ж служила люлька. В інших народів знаком ворожнечі був перець, а знаком дружби – сіль. Але якою б досконалою не була мова сигналів і предметів, вона ніколи б не змогла передати думки, бути засобом для повноцінного спілкування. Для цього була потрібна писемність, і першим кроком до неї стало малюнкове письмо, тобто піктографія. З латинської мови pictures – розмальоване і графо пишу. Розкопки стародавніх поселень, печер доводять, що людина навчилася малювати дуже давно. Деякі вчені вважають, що шлях до малювання відкрили людям, хто б ви думаєте, ведмеді. Поселившись у печері, колишньому помешканні ведмедів, люди побачили на стінах якісь таємничі знаки. Як виявилося потім, то були подряпини, сліди ведмежих кігтів. Колишні господарі печери гострили їх прямо об стіни свого житла. Ці подряпини, на думку вчених, і наштовхнули людину до думки про те, що на поверхні стіни можна видряпати або висікти певне зображення. Вважають, що спочатку малюнки створювалися як наслідок пізнання світу, навколишньої природи, з побутових потреб та з магічними цілями, і аж пізніше для передачі інформації. У піктографічному письмі використовувалися малюнки предметів, які інколи поєднувалися із схематичним зображенням. Наприклад, зображення людини з рушницею служило повідомленням про мисливця, що пішов на полювання.
Згодом у піктографічному письмі дедалі частіше використовувалися умовні зображення. Наприклад, рогата змія – це життя, з'єднані руки – це дружба, а дві змії – небезпека. Малюнкове письмо віджило своє, але залишки його зустрічаються і сьогодні. І пригадуєте ось ті смайли, якими ви користуєтеся, уподобайки різні, так, а також знаки дорожні. Це теж наслідки піктографічного письма. З часом піктографія удосконалилася, у ній широко використовувалися умовні знаки. На зміну малюнковому письму згодом прийшло ієрограф, ієрогра, ієрогліфічне письмо, у якому кожен знак ієрогліф передає слово або його частину. Таким чином, ієрогліфічне письмо – це вищий етап розвитку писемності. Але й воно недосконале. З часом його змінило буквене письмо. Винайдення літер, невеличких простих фігурок, що відтворюють звуковий склад, велике досягнення людства. Вважають, що букви першими створили фінікійці, які жили понад дві тисячі років тому. Їх літери позначали тільки приголосні. На основі фінікійського буквеного письма створюють свій алфавіт греки. Зверніть увагу на їхню абетку. Перша літера альфа, друга бета, гама, дельта і остання омега. Тобто є навіть такий фразеологізм від альфи до омеги, так, тобто від початку до кінця. А от поступово письмо удосконалюється, поширюється, писемністю оволодівають і слов'янські народи. Отож, про історію виникнення слов'янської абетки пропоную вам переглянути відеоролик. Скористайтеся ку ар-кодом, перейдіть за посиланням і подивіться, будь ласка, як же ми і звідки отримали абетку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, цікаво вам було переглянути ролик, про кого ви дізналися? Ну, мабуть, ви дізналися про те, що саме Кирило і Мефодій, брати, створили глаголицю. Ось вона перед вами, глаголиця, яка була створена на основі грецької абетки. Ось ви бачите ось такі кругленькі літери. Але потім, як ви зрозуміли, після смерті Кирила його брат Мефодій вирішив цю абетку удосконалити і створив кирилицю, ну, якою ми нібито користуємося і сьогодні. Кирилицю назвав так на честь свого покійного брата. Зверніть, бува, будь ласка, на ось цю кирилицю. В ній кожна літера має свою назву. Перша літера ас, друга буки, види, глаголь, добро, есть, живите, зело земля, иже и, како люди мыслите наш он, покой, ирцы, слово твердо, укферть, і так далі, так далі, так далі. Ем, Побачили справді дуже цікаві букви і деякі, ну, дуже мало схожі на сучасні українські. Абсолютно, хоча ви бачите приблизно їхні відповідники. Деякі мовознавці, досліджуючи цю кирилицю, зробили висновок, що це не просто абетка, а це своєрідне послання, яке дісталося нам у спадок від наших предків. Ну, вони розшифрували, слово «ас» означає «я», «букі» – це букви, «віді» – це значить «відаю», тобто знаю, глаголь, тобто говори, добро – це зрозуміло, що добро, і так далі. І коли вони працювали над цим текстом, знову ж таки скажу, що це гіпотеза, тобто така версія, то вони зробили висновок, що це цілий текст, ну, приблизно такий. Я літери знаю, які вчать нас, що добро – це життя, природа, земля, так мислять усі народи, які називаються християни. Ну, приблизно щось у такому дусі. Але сучасні мовознавці говорять про те, що кирилиця – це не наша абетка, а була нам нав'язана, ну, ким би ви думали, Москвою, звичайно. Ну, без них же ж ніяка гадость не обійдеться для України. А от наш алфавіт називається, подивіться, ось він, і називається він Велесовиця. Але поки не зрозуміло, хто цю Велесовицю склав, звідки вона до нас прийшла, але можна здогадатися, що вона до нам дісталася у спадок іще від наших предків. <clears throat> Тобто від докириличного письма. Якщо побачити і порівняти сучасні літери і літери Велесовиці, то справді сучасні літери більше схожі на Велесовицю, ніж на кирилицю. Але остаточну крапку, я думаю, поставлять уже дослідження сучасних мовознавців у цьому питанні. У що вірити вам, це вже, як то кажуть, обирайте самі. Перед вами три абетки. Яка, на вашу думку, більш схожа на сучасну? Ота, мабуть, і буде її, як то кажуть, праматір'ю. Але, діти, ви щойно дізналися про те, що творцями нашої азбуки є е, Кирило та Мефодій. Донедавна, справді, в нашій науці така думка переважала, що першу упорядковану слов'янську азбуку створили запрошені з Візантії до, Виколо... до Великоморавської держави брати Кирило та Мефодій. Але ж в останні десятиліття дослідники відшукали факти і свідчення того, що наші предки мали свій власний алфавіт ще задовго до історичної місії братів-просвітителів. У східних слов'ян, тобто русів, нас, писемність існувала з давніх давен. Про це свідчать дані арабських вчених, а також перських істориків.
І ось один із перських істориків, е, одному із перських істориків вдалося відтворити напис однієї із руських грамот на бересті за рік до введення на Русі християнства. І ось він пише, що один чоловік, <clears throat> словам якого я можу довіряти, розповів мені, що цар гори <clears throat> Кабек послав його до царя Русів, і це була йому нагорода <clears throat> Це була йому нагорода запримітити, що ці останні, тобто руси, мають письмо, яке вирізується на дереві. При цьому він витягнув кусок білого дерева. На ньому були вирізані письмена, які означали чи то слова, чи то окремі літери. На думку сучасних вчених, це були берестяні грамоти, а на них докириличне письмо, так зване черти і різі. Так от уже ми бачимо, що згідно із, ем, е, згідно з дослідженнями саме перських і арабських вчених, можна зробити висновок, що е, <clears throat> у руських, не, не плутайте, будь ласка, з росіянами, тому що рус, ем, росіяни мають таке відношення до руських, як морська свинка до моря, ми, українці, руські, ну а вони заболотні, як то кажуть, росіяни, які в нас украли назву. Так от, у руських було розвинене буквено-звукове письмо на грецькій основі, і алфавіт нараховував двадцять дві літери. Отож, зверніть увагу, що у е, русів було навіть Євангеліє і Псалтир написане руськими письменами. Тобто, якщо ми побачимо ось такі черті і резі, які датовані ще десятим століттям, то побачимо, що вони схожі на ось цю велесову абетку, велесівку, а також дуже нагадують і літери сучасної абетки. То, можливо, між цими письменами є певний зразок, зв'язок, як ви думаєте? Пишіть свою думку у коментарях. А от, наприклад, в кінці шістнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століть в Україні використовувалася особлива система письма, і називалася вона козацький скоропис, де начертання деяких букв ну, дуже відрізнялися від прийнятих у кирилиці. Зверніть увагу, до речі, також писав і гетьман <clears throat> Дорошенко, гетьман Сагайдачний, гетьман Петро Мазепа. Саме так вони писали свої грамоти. Бачите, які дуже такі чудернацькі літери, красиві і справді, ну, трішечки схожі на е, ось таку манеру каліграфії, яка процвітає в Китаї та Японії.
Далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поет Іван Малкович заснував перше приватне видавництво незалежної України, яке процвітає і сьогодні, називається «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Ідея створити видавництво не була бізнесовою, він хотів видати свою українську абетку, якої у дев'яності роки просто не було. Вона повинна була починатися не з акули, не з автобуса чи акваріума. Я хотів почати з ангела, згадує Малкович. Тобто від ангела і до янгола, адже перша літера А, а остання літера Я. Отож, діти, запам'ятайте, що наша абетка від ангела до янгола. Священна, можна і так сказати. А чи знаєш ти, що слово «буква» в усі слов'янські мови прийшло від германців? У них слово означало букове дерево, а також дощечку з бука, на якій накреслювались письмена. У нас слово «буки» спочатку було назвою літери «Б», а пізніше будь-якої літери. До речі, деякі мовознавці вбачають, що літера, е, роблять таку версію, що літера «Б» священна, адже в ній закодовано слово «Бог». З-, е, ця літера поєднала відразу три літери. Ось літера Б. Подивіться, будь ласка, ось літера Б, бачите? Так, Б. Далі літера О і літера Г. Ось так вчені вважають, що літера Б взагалі священна. Хм, А ви як вважаєте, діти? Отож, запам'ятайте, алфавіт – це сукупність букв, розміщених в усталеному порядку. Синоніми до слова алфавіт – це азбука та абетка. Е, всі три слова утворилися від назв перших літер. Алфавіт утворилося слово від перших двох літер е, грецької е, азбуки. Бачили ж так, альфа і віта. Азбука – це перші дві літери, це перші дві назви перших літер кирилиці, а абетка – це вже сучасної української азбуки А та Б, абетка. Тобто ось це все слова-синоніми. У сучасному українському алфавіті тридцять три літери, вони розташовані в такому порядку і мають такі назви А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю та А. Ну, та Я. Отож, від ангела до янгола. За алфавітом розташовано слова в словниках, довідниках, списках та інше. Знання алфавіту спрощує пошук потрібного слова чи прізвища. Тому знати ось цей порядок, цей алфавіт дуже і дуже важливо. Адже коли знаєш алфавіт, тоді, по-перше, легко знайти будь-яке прізвище, книгу, наприклад, в картотеці, слово в словнику і так далі.
Ось ми і розглянули нашу абетку і дізналися трішечки, дуже-дуже мало поки що, про історію її створення. Але ж пам'ятаємо, що ми вивчаємо графіку. Крім букв, є іще такі графічні знаки, які поділяються на буквенні, небуквенні, які використовуються при написанні слів. Тобто буквенні – це букви великі, малі, друковані і прописні. Небуквенні знаки – це дефіс, риска, знак переносу, апостроф і знак наголосу. І розділові знаки, які ми використовуємо у реченні. Крапка, кома, крапка з комою, знак питання, знак оклику, три крапки, двокрапка, тире, дужки і лапки. Отож, будь ласка, діти, ви можете собі цю табличку заскрінити, сфотографувати, а можете, натиснувши на паузу, переписати і будете знати, які ще є мовні графічні знаки, крім літер. Всі їх вивчає графіка. А пропоную вам зараз стати розшифровщиками і спробуйте розшифрувати, що ж написано в цих цифрах. Літери шифруються цифрами, які вказують на порядок букву у алфавіті. Спробуйте розшифрувати. Натисніть, будь ласка, на паузу і скажіть, що ж там написано. Ну що, перевіримо? Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається, а у вас так? Ну і ще вам один тайнопис криптограма. Спробуйте відгадати, що ж тут написано. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Дивімося, хто багато обіцяє, той рідко слова дотримує. Ну, сподіваюся, що це не про вас. А зараз мистецька сторінка. Спробуйте прізвища українських художників записати за алфавітом. Хочу звернути вашу увагу, якщо прізвища або слова починаються однаковою літерою, ви дивитеся по другій літері, по третій, по четвертій і так далі. Не звертайте увагу на м'який знак і на апостроф. Тож спробуйте записати, натиснувши на паузу. Ну що, перевіримо? Перевірте, будь ласка, Божій Микола, Васильківський Сергій, Горська Алла, Гуменюк Феодосій, Заливаха Опанас, Їжакевич Іван, Касіян Василь, Кричевський Василь, Марчук Іван, Мурашко Олександр, Пимоненко Микола, Самокиш Микола, Трутовський Костянтин, Труш Іван, Шевченко Тарас і Яблонська Тетяна. А у вас так? Уважно перевірте. Якщо ви правильно виконали це завдання, то я вас вітаю.
Ви дуже добре запам'ятали алфавіт. А хочете такий невеличкий лайфхак? Дуже часто алфавіт пишуть на звичайних зошитах в лінію. Подивіться, перегорніть зошит, подивіться на останню сторіночку, на обкладинку. Можливо, там заховався алфавіт, який буде вам підказувати, як же правильно розташовувати слова в алфавітному порядку. Є він там? Пишіть у коментарях, у вас такі зошити чи ні. І вам пропоную ще одну гру «Знайди порушника». Будь ласка, знайдіть в кожному рядочку слово, яке порушує алфавітний порядок, і притягніть його до відповідальності. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, у першому рядку це слово груша, в другому ананас, в третьому фіалка і в четвертому окунь. А у вас так? Порушника знайшли? І поцікавимося. До речі, найчастіше вживаною літерою українського алфавіту є літера П. І з неї починається найбільша кількість слів української мови. Ви про це знали? Цікаву історію походження має літера Ф. Найрідше вживана літера. Колись ця буква називалася ферт, наслідуючи фиркання коня. Але чому із цією красивою буквою і звуком так мало слів у нашій мові? А тому, що букву, звук Ф запозичили з грецької. І, виявляється, в українській мові немає жодного власне українського слова з цією літерою. Факт, телефон, філософія – усі ці слова запозичені. І навіть фермерські війська, фермер – слово, теж запозичене. У власне українських словах на місці, де ніби хочеться вимовити «ф», стоїть «хв», хвіртка, хвала, хвацький, хвилина. Раніше так вимовляли і в запозичених словах. Хвабрика, хвігура, хварба дуже часто можна почути. Так от пам'ятайте, що саме Росія, яка хотіла е, зробити українську мову дуже схожою на російську, от і в деяких словах ви замінила на «ф». Новий правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року узаконив варіативне вживання «ф» і «т» у словах грецького походження. Тож зараз однаково правильно казати і ефір, і етер. Отож, зверніть увагу, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми вживаємо паралельно як ефір, так і етер, кафедра, катедра, міф і міт, міфологія і мітологія, Марфа і Марта, логарифм і логаритм. Тобто і так, і так. Ну, звичайно, ми повинні схилятися більше до другого варіанту, адже в грецькій мові все ж таки до літери Т схиляється у вимові.
Тринадцятій літері української абетки навіть присвячують поезії. Саме рядок із дитячого вірша Івана Малковича «Напучування» перетворив вислів «свічечка букви «Ї» на крилатий». Хай це, може, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». Чому ж саме цій, цій свічечці букви «Ї» так багато приділяється уваги? Адже у цієї літери цікава історія. Поєднання звуків «Й» та «І» було властиве розмовній мові на території Русі ще в десятому столітті. Сама ж буква «Й» з'являється у книгах Івана Федорова, пам'ятаєте, що це наш першодрукар, а Григорій Сковорода вже користувався нею постійно. У дев'ятнадцятому столітті українські письменники вживали її аби як на свій смак, і лише у двадцятому столітті «ї» посіла своє почесне тринадцяте місце в алфавіті. Такої літери немає в жодній іншій слов'янській абетці. Зрештою, без «ї» не буде слів Україна, українська, Київ. Тож пишаймося нашою особливою тринадцятою літерою «Ї». Правильна вимова «ї» – це окремий пункт для дикторів і радіоведучих. Тож, якщо хочете говорити і звучати справді українською, «ї» слід вимовляти чітко та не наближати до «і». Ось така цікава вона літера. М'який знак – це літера, що не має звуку. Великої букви м'який знак теж немає, бо жодне слово з нього не починається. Колись у м'якого знака був напарник. Твердий знак. В українській мові він вживався до двадцятого століття, а потім його вилучили, але він залишився в болгарській і російській мові і досі. У чому сила м'якого знака? А в тому, що вживаємо його лише після семи зубних приголосних, які зручно вкладаються в примовку. Де ти з'їси цілини? Тут лише додамо, що у словах природно та зворотньо м'якого знака ніколи не було і немає. Запам'ятайте такі слова. І не зловживайте м'яким знаком, не пишіть його там, де його не потрібно. Чи та ща в українській мові вимовляються дуже твердо, просто найтвердіше, на що вони здатні. Часто, а не часто, чути, а не чути, щастя, а не щастя, щастя, а не щастя. Ну, дуже часто пишуть. При цьому «щ» взагалі екстремально твердий. Після нього ніколи не пишемо м'який знак. Раніше «ща» мала хвостик не збоку, а посередині, зверніть увагу на екран, і дуже схожа була на наш малий герб України.
Називали її шта, бо в ній поєднувалися звуки ш і ти. Пізніше ти перейшло у ч, тож і маємо вимовляти їх однаково твердо. Чи можна пом'якшити ч? Звісно, я, ю, є, ї на це здатні річчю, обличчя чи бата, але чи може бути лише пом'якшений, але не м'який. Отож вони, зверніть увагу, і Чорнобаївка, чорна діра в Херсонській області, ну, дуже тверда виявилася для окупантів. Ось такі цікаві картинки. І я хочу вам сказати, що український дизайнер, арт-директор Євген Ветров створив абетку війни, інстаграм-проект, що пропонує актуалізувати українську абетку. І ось подивіться, які ж там є цікаві літери. Й – їжачок, Б – Байрактар, Й – Євросоюз, Н – НАТО, А – Азовсталь б'ється, П – Паляниця, Л – Лютий, М – Маріуполь та багато інших, які собою становлять хроніку війни. Тож, ти тепер знаєш, як правильно за алфавітом записати усі назви грудня, правильно? І пропоную вам, як то кажуть, на закуску. Дівчатка записують слова за алфавітом ті, що в рамочці, а хлопчики записують за алфавітом слова ті, які на картинці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Дівчатка перевіряють, хлопчики перевіряють. А у вас так? Якщо все правильно, то ж ви дуже добре засвоїли сьогоднішній урок. Сподіваюся, я вас не дуже втомила і вам було цікаво. Якщо так, то залишилося вам лише здобути вихідний квиток. Дайте письмові відповіді на декілька запитань. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Вихідний квиток здобутий, домашнє завдання в підручнику на сторінці вісімдесятій прочитайте і вивчіть правила. І виконайте вправу другу на сторінці вісімдесятій письмово. А також не забудьте вивчити абетку. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова складається з приголосних, голосних і ніжності, такої прекрасної чарівної тринадцятої літери «Й». Бережіть свічечку літери «Й» і бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей на уроці!